Всім привіт! Сьогодні ми поспілкуємось з командами Басота та Кристал та дізнаємося їхні думки про завтрашню гру. Минулого разу Кристал переміг з рахунком 2-1 в доволі такому важкому принциповому матчі. Інтригу тримали до останнього, тому що все вирішилось саме на серії пенальті та булітів. В свою чергу Басота трішки поступилась рахунком, програла з рахунком 3-2. Як ви можете оцінити свою минулу гру, Басота? Тому що ви, можливо, і програли красиво з рахунком 3-2, але все ж таки програли. І як ви прогнозуєте, чи наступного разу у грі з Кристалом ви переможете, чи все-таки знову поступитесь?
Через погоду трішки у нас не вийшло. Суперник був більш підготовлений, ніж ми до матчу. Royal City на минулих турнірах ми вже перемагали. Типу, всі через поразки проходять. З Кристалом, я думаю, буде дуже тяжка гра, але я впевнений в нашу перемогу, тому що ми готуємось і ми заряджені тільки на перемогу.
Чи можете ви щось додати від себе?
Я думаю, що завтра буде дуже важка гра. Завтра чекає на всіх команд невеликий сюрприз. Це буде дуже цікаво всім. Буде дуже тяжка гра, але я думаю, що переможець тут тільки один – це команда «Кристал».
Чому ви настільки впевнені в своїй перемозі? Чи можете ви відкрити якісь такі моменти, про які ніхто не говорить?
Ні, завтра все побачимо.
Куди там нам спонсор баню виставив за перемогу, тут взагалі без шансів. Тут ми рвати і метать будемо за баню, так що, пацани, удачі.
Басота, у вас взагалі стиль гри такий більш хуліганський, дворовий футбол, басоцький.
Басоцький.
Але Кристал — це доволі сильний суперник. Чи є у вас якісь додаткові тренування для того, аби перемогти саме цю команду?
Звичайно, у нас є тренування, навіть ми підготовлювалися до Кристала, але знову ж таки ми не предсказуємі. У нас, як ти сказала, такий дворовий басоцький футбол, тому від такого футболу просто ну, нема що очікувати. Як казав Пантера, коли йому пробивав пенальті Артем Жиляков, каже, коли якийсь професійний футболіст б'є, ти плюс-мінус бачиш, куди він б'є, нога його куди сунеться, куди він дивиться. А тут, ну, ти взагалі не розумієш, це просто б'є. Тому тут така ж сама ситуація, від нас можна очікувати все, що угодно, тому ігра буде цікава.
До міліметража все прорахував просто ідеально. Подивіться повтор.
Особливо другий, да?
Що він говорить, я взагалі не знаю. Там ідеально викинув там пенальті.
Другий так бив, що аж підлетів вверх.
Просто там.
Чи можете ви описати свій стиль гри як більш емоційний, чи все-таки тактичний?
Ну, як ви вважаєте, якщо в нас в команді Даніл Сікірка, як думаєте, у нас ігра емоційна чи більш тактична?
Кристал, минулого разу багато хто казав, що вам просто пощастило забити цей останній пенальті та буліт.
Хто казав? Покажіть мені цих людей, я їх не бачив.
Хтось сказав. Скажіть, будь ласка, чи наступного разу, вже завтра, ви чекаєте на удачу, чи все-таки у вас є якісь додаткові методи підготовки?
Яка удача? Ми тільки впевнені в собі, в своїй команді, в своїх силах, ми для цього тренуємося, тому будемо рвати.
Баня, баня, я кажу. Тут без шансів.
Які ваші прогнози взагалі на наступну гру? Яким рахунком ви думаєте, що ви переможете або програєте?
Ну, рахунок наперед, я думаю, що не потрібно загадувати. Гра, думаю, буде дуже цікава. Завжди в футболі є трішки удачі, трішки невдачі, але я думаю, що нам більш пощастить, ми заб'ємо багато, пропустимо мало.
А ви?
На один більше, ніж у них. Заб'ємо.
А чому ви настільки впевнені? Можливо, вони теж готують для вас якісь сюрпризи.
Це добре? Ми до всіх сюрпризів готові.
А ми на крайній случай візьмемо в оренду Вову Боса. От там буде страх. Якщо ми будемо на один гол проігрувати, то ви будете, мабуть, одного гравця проігрувати, пацани.
Чи є у вас якась додаткова підготовка для кожного гравця персонально до гри? Можливо, є якісь ритуали, які ви не пропускаєте?
Ну, на рахунок ритуалів не знаю, але мотивація у нас дуже сильна, щоб перемогти. Перша гра була невдала у нас. Далі я думаю, що у Басоти будуть тільки перемоги, ну і все.
Морально настраємося всі. Головне, будь спокійний на полі, будь впевнений в собі, не хвилюватися ніколи і робити те, що ти вмієш, і робити це до кінця.
Можливо, у вас є якісь питання один до одного, ви можете їх задати прямо зараз.
Якщо нічия, в баню йдемо вместе?
В баню. Ми можемо договоритися на рахунок бані. Там, якщо на один гол більше буде, то баньку можемо і вместе.
Якщо у нас один більше?
Ні, у нас.
А, самі за баню.
А що за сюрприз?
А?
А що за сюрприз?
Завтра побачимо.
Побачите.
Побачимо. Понял. Я не люблю сюрпризи.
Да.
Хлопці, а хто платить за баню?
Я тобі розкажу.
Той, хто програв, чи той, хто переміг?
А, ні, за баню платить наш спонсор, а там уже як піде.
А якщо програли?
Там нам сказали, що з нами буде.
То вас в баню там.
Я тут не буду уточняти.
На завершення нашої прес-конференції опишіть завтрашню гру однією цитатою.
Знову ці цитати, блін.
Дімаль, давай. Ти ж волчок.
Цитата є така: грають дві команди, перемагає Басота.
Третій раз те саме.
О, ну це хорошо.
На полі грає дві команди, виграє Кристал.
А що то, ну.
Міг би щось нове придумати.
Все, хлопці, дякую вам за цю прес-конференцію. Бажаю вам успіху та удачі завтра.
Будь ласка.
Побачимо, хто сильніший.
Приходьте підтримати.
А face-to-face у нас буде знятий? Да?
А це вже було!
Давай, face-to-face. Ехал.
Ну ти
Десь я вже таке бачила.
Давай, face-to-face.
чертяка, я його зламаю.
На камеру. Давай.